Добрий, добрий, добрий вечір! Давайте ж! Боже, які ви всі гарні, які ви всі тут класні зібралися. Клас! Дуже круто, дуже круто. Так, мене звати Ерідан. Таке цікаве ім'я. Я з Криму. Я виступаю тут, тому що треба було закрити квоту по пільговиках. Я прожив в українському Криму 14 років. Я прожив би довше, якби не їбануті сусіди. Знаєте, да, баба Валя і дід Коля дійсно такі собі були. І, ну, я думаю, вони у всьому винні. І от, ну, в 14, ну, я розумію, що ви не дуже в контексті того, що відбувалося в Криму після 14-го. Я вас не засуджую, у вас були свої неймовірні проблеми. Це проблема зі сміттям у Львові, оце страшезна, да? В Криму після 14-го року теж з'явилось багато сміття. На щастя, воно все біорозкладне. Поняли? Я сподіваюся, воно скоро розкладеться нахуй. Більше ми його не побачимо. І крім того, після 14-го, крім сміття, в Криму з'явилося дуже багато нових можливостей. Знаєте, хочеш, а хочеш, а хочеш взагалі. Ну, добре, за це можна і сісти вже було, знаєте. І, ну, реально сісти можливостей в Криму завжди було багато. Єдине, що тебе могло врятувати від того, щоб сісти, це вже сидіти. Блядь. Ну, тобто, сісти превентивно і не паритись за це, не перейматися. І загалом я ніколи не сидів, якщо вам цікаво. Я бачу, цікаво. Але в мене в один момент з'явилось те, що з'являється в кожного чоловіка геморой. Та така підв'язка сидіти, геморой, поняли? Ну, таке життя. От, і в мене з'явився геморой. Якщо вам цікаво, як виглядає геморой, дивіться, зробіть дулю. Зробіть дулю. Отак виглядає геморой. Ага, будете знати. Дивіться, якщо трошки більше висунути палець, трошки гірша історія. Загалом, як він відчувається? Дивіться, ви сидите на стільці, і у вас з'являється третя точка опори. Запущений випадок – це коли третя точка опори з'являється при стоянні. Це запущений. Так мені сказали в державній поліклініці. І я пішов до приватного лікаря. Я прийшов до нього, і він перше, що мені каже, сідайте.
От сука. По болючим місцям б'є. І я сів, то був такий дерев'яний твердий стілець. Певно, ну, він думав, що я сяду, геморой залізе назад від такого важкого життя. Але ця дорога <laughs> когось роз'їбала страшне. Але така дороговартісна процедура не спрацювала, на жаль. І ми змушені були продовжити огляд. Він радив мені розслабитись, моя жопа радила з'їбатись. Ну, я все ж таки послухав його, сів, переді мною розклали арсенал таких продовгуватих предметів. Я себе уявив як легіонер в Колізеї, я обираю зброю перед останньою битвою. Потім я трошки попустився, зрозумів, що це скоріше інша метафора, що це все пасажири, і їхня наступна зупинка – моя пряма кишка. І, скоріш за все, вона кінцева. Вони там затримуються. І після цієї процедури він вирішив, що цього було недостатньо, і він запхав в мене камеру. Не знаю, то була GoPro, чи то був Canon з широким об'єктивом. Так. Але, ну, тревел-блог він зняв охуєнний. Птушкін би позаздрив зі своєю Антарктидою, зі своїми пінгвінами. Я думаю, в мене було цікавіше. І знаєте, він 15 хвилин після цього клацав щось в комп'ютері, дивиться на мене і каже: схоже, у вас геморой. Та ну нахуй. Я думав, це кнопка аварійного перезавантаження системи в мене вилізла. І знаєте, ну, геморой, ну, це доволі геморойна річ, да, сама по собі. Хто стикався, той знає. Я взагалі про слово геморой вперше почув від свого тата. В нього будь-яка проблема називалась геморой. Бля, то геморой страшне. Мені здається, що в якийсь момент я називався геморой в нього. Мама виправляла, ні, то наш син, типу, але десь років до 14, думаю, я був такою проблемою. І загалом, мені здається, от коли я був дитиною, якось простіше мені жилось. Не знаю, поаплодуйте, хто був дитиною тут? Ого! Тут якийсь відбір, бо всі були дітьми. Так співпало, я теж був дитиною. І знаєте, я заздрю сучасним дітям. В них дуже багато є різноманіття в житті, багато різних кружків, знаєте, там різні кружки по інтересах, якісь такі приколи. В моєму дитинстві я або ходив на футбол, або не ходив, блядь, на футбол.
І, ну, це було все з різноманіття. І зараз в дітей, які ходять на футбол, в кожному ЖК є оце, знаєте, поле, типа, там огорожа, там, певно, десь масажний салон, для них, в них свої тренери, коментатор, блядь. В моєму дитинстві футбольне поле – це була ділянка між церквою і цвинтаром, блядь. І ми грали на півполя, бо на іншій половині паслись корови. Вони грали там в життя, ми грали в футбол. І, знаєте, в нас не було сіток на воротах, бо їх знімав наш тренер, щоб не спіздили. Ну, важко спіздити те, чого нема, тому він їх знімав. І, відповідно, коли ти забивав гол в ворота, на які нема сітки, м'яч летів або на цвинтар, або в корів. Все правильно ви кажете, так, корова відбивала головою, блядь, і йшла святкувати. До речі, да, про святкування. Ми хотіли святкувати як професійні круті футболісти, проїжджатись на колінах по полю. І ми постійно проїжджались на колінах по гімну коров'ячому. Ну, бо коровам не заборониш там ходити, знаєте. До речі, про святкування. От в Криму, реально в Криму, найбільше любили святкувати дні звільнення від фашистів. Ну, я сказав дні, не просто так. Дивіться. День звільнення від фашистів Сімферополя. Раз. День звільнення від фашистів Севастополя. Два. День звільнення від фашистів Криму. Три. Ви вже заїбались? А то тільки початок серпня. Я думав, що в якийсь момент ми почнемо святкувати день звільнення від кожного фашиста поіменно. Щоб нам було, типу, простіше. І ви спитаєте, як відбувалася ця неймовірна подія, це свято життя. Уявіть собі карнавал десь в Бразилії. Уявили? Забудьте нахуй. Це було абсолютно депресивне, абсолютно страшне дійство, коли всі йдуть від цвинтаря до головної стели з вічним огнем. Кожен несе портрет свого діда, ветеринара, який десь там воював. В мене такого діда не було. Мій дід воював в Другій самогонній війні, і він загинув, коли йому в бліндаж прилетів ворожий інсульт. Тому йому не пішло. Я завжди носив портрет чужого діда. Сподіваюсь, він мені за то вдячний. І знаєте, після 14-го року, от на цих всіх дійствах, ми ще й стали слухати про те, що от в 45-му перемогли фашистів, а тепер фашисти в Україні. І я й мріяти не міг про те, що пройде 10 років, і я стану одним з тих, блядь, фашистів.
Реально, це мрія, що я зараз рахуюся там фашистом. І так в кінці хочу так от підвести таку, типа, такий підсумок, що от, проживши в Криму під окупацією Росії, я зрозумів, що в Радянському Союзі, на відміну від Росії, було три плюси. Крим був українським, я не знав, що таке геморой, і мій дід був піздець героєм. Дякую, з вами був Ерідан Ізмерлі.